Всім привіт! Мене звати Варя, я книжкова блогерка, і я прочитала всі книги Колін Гувер, перекладені на українську. У всіх книгах Колін Гувер є крінж, дивні моменти. Свої приколи. Господі, Колін Гувер, що ти написала? Тому саме сьогодні ми будемо говорити про ці книги, про творчість Колін Гувер в цілому. Ви почуєте мою, суто мою думку і зрозумієте для себе, чи сходиться вона з моєю, чи хочеться вам читати ці книги, чи не хочеться, і так далі. Але перед тим, як почати відео, я вас прошу підписатися на канал, це дуже допоможе мені у просуванні, а також на інші мої соцмережі за посиланнями під цим відео. А також, якщо ви будете чути вибухи, то не переживайте, просто я <laughs> в Херсоні зараз. Ну а тепер можемо починати, поїхали. Що ж, чому я взагалі вирішила отак за місяць, хто підписаний на мій телеграм, інстаграм, вони знають, що я буквально за місяць прочитала 5 чи 6 книг Колін Гувер. Чому я взагалі вирішила це зробити? Першу книгу Колін Гувер я прочитала десь рік тому. Це була «Покинь, якщо кохаєш», і вона мені сподобалась. Я її прочитала, тому що її читали всі, знаєте, режим стада туди-сюди. Вона була дуже популярною, я її прочитала, вона мені, в принципі, сподобалась, я її прочитала з великим захопленням, там, за один день. На цьому моє знайомство з Колін Гувер закінчилось. Але потім згодом почали виходити інші її книги в дуже гарному, до речі, оформленні від рідної мови. І її книги знову набирали популярність, там 9 листопада, Безмеріт і так далі. І люди почали розділятися на два табори, скажімо так, ті, хто ненавидять Колін Гувер, і ті, хто обожнюють Колін Гувер. І я вирішила прочитати всі її книги, щоб сформувати власну думку про цю письменницю і про її твори. Ну а тепер давайте поговоримо про кожну книгу окремо. Знову ж таки, перша книга, яку я прочитала у Колін Гувер, це була «Покинь, якщо кохаєш». Це перша частина дилогії, тобто зараз перекладається друга частина It Starts With Us, перекладає її Віват. «Покинь, якщо кохаєш» – це, як на мене, книга для підлітків більше. Вона розповідає простими словами про те, що таке аб'юз, про те, як його уникати, про те, що це ненормально. І, в принципі, це така доволі болюча, але водночас і мила, з іншого боку, історія кохання. Розповідає нам про дівчину Лілі Блум, котра росла з аб'юзивним батьком, котрий там бив її матір. І згодом вона переїжджає в інше місто, зустрічає хлопця, закохується, потім зустрічає своє там кохання дитинства, навіть дитинства підліткового віку. І там цей трикутник такий починається трошечки. Потім оказується, що Лілі так довго ховалася від аб'юзу, що не помітила, як сама стала жертвою аб'юзу, як і її мати. Книга насправді дуже така болюча.
А можна не перебивати? Дякую. Книга болюча, але важлива. Тобто підліткам її важливо прочитати, я вважаю, тому я її поставила десь з 10, тому що, ну, вона класна, реально класна книга, котра легко читається і несе в собі якийсь корисний підтекст. Друга книга, яку я прочитала у Колін Гувер, це «Без Меріт». Це також книга про підлітків і для підлітків, як на мене. Вона розповідає про таку дуже дивну сімейку, у кожного члена сім'ї там якісь свої приколи.
Я не такая. Я вот такая.
Бо наша головна героїня намагається з усіма ними ужитися в одному будинку. Для мене ця книга трошки дивнувата, тобто загалом ця ідея трошки нуднувата і взята з пальцю, скажімо так, тобто ніякого там особливого сюжету, прям такого захоплюючого немає. Тобто в нас все відбувається плюс-мінус стабільно, і просто кінець нам показує цю мораль, напевно, книги, тобто про те, що треба вміти слухати і говорити, про те, що треба обговорювати всі свої проблеми, про те, що також треба вміти прощати, треба вміти дослухатися одне до одного для того, щоб будувати стосунки будь-якого характеру. От. Тому для мене ця книга також непогана. Я не скажу, що це якийсь <laughs> шедевр. Це звичайна така книжечка на один раз для підлітків, знову ж таки, з корисним підтекстом. Хоча були дуже крінж дивні моменти, коли мені хотілося закрити книгу і сказати: «Господі, Колін Гувер, що ти написала?» Якось так. Взагалі для мене ці книжки Колін Гувер, котрі видав Віват, тобто це «Без Меріт» і «Покинь, якщо кохаєш», вони більш для підліткової аудиторії. А ті, що видала Рідна мова, вони вже і для підлітків, і для постарше людей там, да? Тобто вони вже більш серйозно написані, як на мене. Наступна книга, яку я прочитала у Колін Гувер, це «Веріті». Це вже книга не просто роман, це вже такий містичний роман, це трилер вважається взагалі. Тобто має бути страшно. Ну, в принципі, так і було. Не скажу, що прям дуже страшно, але мурашки трошки бігали. Тобто це трилер з любовною лінією. А книга розповідає нам про молоду письменницю Лоурен, котра отримала замовлення, їй треба дописати цикл книг за відомою письменницею Веріті, яка хворіє. Тому Лоурен переїжджає до Веріті в будинок, до її сім'ї і починає якби працювати над книгою, але раптом натикається на автобіографічний рукопис Веріті, де вона розповідає всі огидні дробиці свого життя, всі свої думки свого сімейного життя, там, да? Цей бруд, котрий Лоурен був не до чого, але вона його дізнається і розуміє, що вона знаходиться в будинку зі справжнім монстром.
Книга дійсно моторошна, дійсно моторошна. Герої всі жахливі просто. Тобто, мені здається, це круто, коли у трилері жахливі герої. Це, напевно, і є суть трилера, да? Але там що чоловік Веріті, що Веріті, що це Лоурен, вони для мене прям бе. Вони жахливі, як я їм не співчувала, ніяк їх не розуміла. Кінець, насправді, шокуючий, незрозумілий. Знаєте, залишає по собі присмак подумати, подумати. І це насправді круто, коли так залишається по собі книжки такий присмак, і коли ти думаєш потім про неї весь час. Також є додатковий розділ, котрий не переклали в українському виданні, але я його знайшла англійською, прочитала і нікому не раджу це робити, <laughs> тому що це ще більше закопає героїв, ще більше зробить їх огидними і взагалі може зіпсувати все враження про книжку, насправді. Тому не раджу читати додатковий розділ, прочитайте саму книжку і все, якби сформуєте свою думку про неї, але цілком вона непогана. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це книга «Лейла». Вона також написана у форматі такої містики, тобто це щось новеньке для Колін Гувер, да? Тобто ми думали, що вона пише тільки романи, а вона ще й може трошки щось страшненьке писати. Лейла – це книга, яка мені сподобалась найменше з усіх книг. Вона для мене якась абсолютно дивна. От, оце слово, котре можна писати цю книгу, дивна. Просто дивна. Я не можу зрозуміти героїв, я не можу їм якось... Я не можу зрозуміти взагалі, що відбувається. Цей весь сюжет, він сам по собі дивний. Тобто, нам розповідається про парочку, котра стрімко закохалася в одне одного, почала зустрічатися. Потім колишня хлопця приходить і пів-пів-пів пристрелює теперішню дівчину цього хлопця. От зараз можна було спецефектів додати, але ви чомусь мовчите. Значить, пристрелює її, і потім їй доводиться якби восстанавлюватися після черепно-мозкової травми. І хлопець вже розуміє, що це не та дівчина, котру він покохав, це вже не та Лейла, і тому вирішує відвести їх на відпочинок у те місце, у той готель, де вони познайомились. І думає, що це якось допоможе їм відновити їх стосунки. Але в тому готелі починають відбуватися справді містичні речі, там меблі самі падають, якісь речі самі падають, щось відбувається, тобто ніби привид в хаті. А так воно і є. Тобто ця книга в нас така вже про духів, про містику, про привидів. Це вже не про страшну людину, як у Веріті, це вже про щось таке більш паранормальне. Але, як на мене, сюжет дуже розтягнутий, сюжет дуже плаский, тобто сама задумка, сама ідея дуже цікава. Але, як на мене, реалізація трошки підхрамує, тому що от все відбувається в одному будинку весь час, от, і якби не страшно, якщо чесно. Взагалі не страшно.
Якщо це вже містичний роман, то хотілося б додати трошки, трошки більше містики, трошки більше оцієї інтриги, трошки більше страху. Єдине, що мені сподобалось у цій книжці, це кінець. От кінець справді милий, в принципі, такий непоганий, от такий стандартний милий кінець. От він <laughs> самий адекватний у всій книжці, як на мене. Тому ця книга мені не сподобалась. Вона дивна. Наступна книга, про яку ми поговоримо, це одна з найвідоміших книг Колін Гувер, це 9 листопада, яку вже, напевно, читали всі буктокери, всі книголюби. Ну і я. Вона розповідає нам про Бена і Фелон, котрі випадково зустрілися у кафе, закохались в одне одного, там туди-сюди, а потім виявляється, що Фелон треба переїжджати в інше місто. Вони не можуть бачитися весь час, якби, і вони вирішують домовитися зустрічатися кожен день 9 листопада у той самий час, у тому самому місті, якби, продовжувати підтримувати спілкування. Але вони закохуються весь цей час, а потім починається якийсь трешняк. Фелон дізнається, що Бен причетний до трагедії, яка буквально зіпсувала її життя в 16 років. Кінець якби такий доволі напряжний, сумний. Я така про важке прийняття, вона про прийняття, вона також про прощення, да, яке без Меріт. Книга, як на мене, важка. Важка морально. Я навіть декілька разів плакала на цій книжці, да, хоча для мене це не властиво, я дуже рідко плачу над книжками. Якщо я плачу над книжкою, то це ніфіга собі. На мене ця книга хороша, хоча були деякі крінж-моменти, деякі дивні моменти, але в усіх книгах Колін Гувер є крінж дивні моменти. Тому від цього ми не втечемо, давайте вже повністю будемо оцінювати сюжет, якби. Сюжет, ідея, задумка, все круто, тобто 9 листопада мені сподобалось. І остання книга, про яку ми сьогодні поговоримо, це «Спогади про нього». І ця книга сподобалась мені найбільше. Це для мене найкомфортніша книга Колін Гувер і один з найулюбленіших романів, поки взагалі в цілому, які я прочитала. Це книга, де я не бачила крінжових моментів, нарешті. Тобто вона розповідає нам про дівчину, котра відсиділа за ґратами через якоби вбивство свого хлопця, хоча вона його не вбивала, це сталося просто аварія, а вона взяла якби провину на себе. В неї забрали материнські права, в неї забрали її тільки новонароджену дитину, і вона потім виходить з тюрми, повертається у своє маленьке містечко, в надії якось побачитися з донькою, добутися якби цього права, показати, що вона хороша людина, що вона їй не нашкодить. І зустрічає випадково якби найкращого друга цього хлопця, і вони разом вже там якби трошки ненавидять одне одного, трошки закохуються в одне одного, намагаються якби співіснувати. Тобто у нас тут троп від ненависті до кохання, і хоч я не люблю цей троп, да, я є така людинка, така існує.
Не люблю такий троп, але тут все логічно, тому що у більшості таких книг просто ненависть. Просто от не звідки, вона нелогічна. Є людинка, є друга людинка, і вони просто ненавидять одне одного, а через 50 сторінок вже там чмавки-чмавки. А тут все логічно, тобто він її ненавидить через те, що думає, що вона вбивця його найкращого друга, вона його ненавидить через те, що він їй не вірить, і потім це все гармонічно вже переходить до кохання. І кінець дуже милий такий, тобто там є така сімейна нотка через цю дитину якраз таки. Тому ця книга для мене супер-супер комфортна і вона мені дуже-дуже сподобалась. Що ж, на цьому все. Ми сьогодні поговорили про всі книги, перекладені на українську від Колін Гувер. Я сподіваюся, що нормально пояснила свої емоції від них і що ви все ж таки зрозуміли, що ви хочете читати чи не хочете читати. Ну, а взагалі пишіть свої враження від книг Колін Гувер в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну і до нових зустріч. Па-па!